Бажаю здоров'я! Сила в правді! У цьому відео я опишу рекомендації для керівників підприємств, а також для співробітників закладів. Головне завдання поліграфолога – запобігти позаштатним ситуаціям. десять відсотків людей в організаціях, яким можна довіряти повністю. десять відсотків – це співробітники, які не можуть працювати чесно. Керівникам необхідно знати про таких та заздалегідь робити висновки. Решта персоналу старанно працюватимуть, знаючи, що їх у будь-який час можуть перевірити на поліграфі. Керівникам необхідно розуміти, що приймаючи людину на роботу, навіть професійна служба безпеки не завжди зможе визначити людину з чорним минулим. За допомогою поліграфа можна визначити історію та кримінальне минуле людини, а саме крадіжки, викрадання, конфлікти, відкати, алкогольну та наркотичну залежність, позови в суді, ігроманія, злив інформації, халатне ставлення. Обов'язково необхідно перевіряти персонал при працевлаштуванні, проводити планові перевірки щонайменше раз на квартал. У підлеглих буде залізна мотивація і відпадуть думки про схеми, які іноді так заважають роботі. Перевіряти звільнений персонал допоможе дізнатися реальну причину звільнення. Рекомендації для людей, які хочуть працювати на підприємствах та проходять перевірку на поліграфі. Раджу говорити правду. Ідеальних людей не існує. Ми живемо у суровому соціуму, і кожен припускався помилок. У керівництва буде лояльне відносини, якщо ви визнаєте своє порушення в минулому. Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, задавайте. Бажаю здоров'я! Сила в правді!